Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Audi e-tron 2021 року. Ось така лялечка в дуже стильному кольорі, сам бейдж. Машинка в S-Line, що зовнішній, що внутрішній, блек пакет, чорні диски, все досить стильно, заводське тонування. Це в нас звичайний Audi e-tron, не спортбек. Машинка приїхала з Німеччини своїм ходом. Ось така лялька. В першу чергу покажу по лаку, фарбовому покриттю, після що по комплектації. Отже, 124, 124, 125, 113, 124, 124, 124, 97, 115, 115, 120, 141, 111, 127, 115. Так, лобове замінене в 2024 році. У нас блек пакет, у нас хороша резина, Nokian. Так, 21 радіус. У нас LED-оптика, у нас S-Line, передні, задні парктроніки, машинка на асистента, заводське тонування. Так, у нас електропривід кришки багажника, чорна стеля. Так, тут у нас докатки немає, покажемо VIN-код, зафіксуємо. 9 місяць 21 року. Зафіксували. Так, у нас комфортний хід. У нас тут, друзі, комбінований салон. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, S-Line кермо. Пробіг складає 45 тисяч кілометрів. Так, у нас камера заднього огляду та, друзі, багато іншого. Механічні сидіння. В принципі, досить хороша ціна на цей автомобіль. Вважаю, що ця автівка мега і мега адекватний, вартує коштів. Тому, якщо вас цікавить, можете заїжджати до нас на наш сайт autotrade.cars.ua і, в принципі, ось такі автівки на сьогоднішній день знаходяться. Тому, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.